Нова надзвукова ракета вже в Україні. Більше того, вона вже успішно здійснила політ на сусідські військові об'єкти. Але головним фактором успіху була повна секретність, адже цей таємний удар по армії РФ дуже відрізняється від попередніх. За неможливості протиставити будь-що цій суперновітній ракеті, росіянам лишається лише гасити вогонь і розбирати завали. Проте, що ж це за таємничий удар і чому він стався саме зараз? Давай розбиратися. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво, посилання в описі під відео. Напруга у міжнародних відносинах досягла піку після нещодавнього ракетного обстрілу цивільної інфраструктури столиці України. Росія цинічно заявила про влучання у військові об'єкти, а потім традиційно звинуватила у всьому Україну. У відповідь на цей кричущий злочин Велика Британія дозволила Україні використовувати свої ракети Storm Shadow для ударів по території РФ. Вони вже застосовувались для знищення штабу Чорноморського флоту і інших об'єктів. Це чітко дало зрозуміти, що протидії цим ракетам у Росії немає, і єдиною перепоною до болючого застосування цих ракет є політичні рішення. Росія зі свого боку робить все, аби такі рішення приймалися без сумнівів. Під час поїздки на саміт НАТО у Вашингтоні британський прем'єр Кір Стармер оголосив, що продовжить політику попереднього уряду щодо застосування далекобійної зброї в російсько-українській війні. Він заявив, що Україна має право самостійно вирішувати, як використовувати надані Британією ракети Storm Shadow з дальністю від 500 кілометрів, в тому числі для ударів по військових цілях на території РФ. Заява Стармера перегукується зі словами його попередника Ріші Сунака, який ніколи прямо не заявляв, що дав добро на застосування Києвом Storm Shadow для ударів по Росії, але дав зрозуміти, що це так. У Кремлі заявили про потенційну відповідь у разі надання Лондоном дозволу силам оборони України бити далекобійним ракетним озброєнням по території РФ. Хоча чим саме можна відповісти Storm Shadow? Це крилата ракета повітряного базування від MBDA. Вона має швидкість близько 1000 км на годину і оснащена 450-кілограмовою бойовою частиною. Наведення здійснюється за допомогою інерційної системи, GPS та термальної головки самонаведення. Насправді це зброя війни, призначена для знищення боєздатності супротивника.
Єдиною протидією британським суперракетам в теорії може бути С-400. Цей комплекс, за заявами російських чиновників, здатний збивати ракети типу Storm Shadow. С-400 має можливість виявляти і знищувати крилаті ракети завдяки своїм потужним радарам і високоманевреним ракетам-перехоплювачам. Проте успіх залежить від таких факторів, як своєчасність виявлення та радіоелектронні заходи протидії, що застосовуються ракетою Storm Shadow. Проте як іронічно, що ціллю для Storm Shadow стали саме ці комплекси ППО.
We manipulated such that we were able to change the downward slope on the vertical end of the trajectory.
Ми керували таким чином, що змогли змінити нахил вниз на вертикальному кінці траєкторії. Саме так, найпередовіші російські системи, які вони так бережуть, стали першою ціллю британської ракети на території Росії. Російськими соцмережами вже поширюється незадоволення, проте це не дивно, зважаючи на ціну одного комплексу в мільярд доларів. Як це стало можливим? Storm Shadow не експортної версії, якими оперує Британія, має радіус дії до 560 кілометрів, що дозволяє запускати її далеко від зони ураження противника. Однією з головних переваг цієї ракети є її низький профіль польоту. Вона летить на дуже низькій висоті, що робить її менш помітною для радарів і складнішою для перехоплення системами ППО. Тепер ми можемо зайти в різні типи місцевостей, які раніше були недоступні для нас.
Into different types of terrains that we haven't been able to in the past.
Таку ж тактику використовує і Росія, проте, зіткнувшись з нею, сповна відчула її ефективність. Storm Shadow оснащена системою інерційної навігації в поєднанні з GPS, що дозволяє їй точно визначати своє місце знаходження та коригувати курс під час польоту. Це забезпечує високу точність влучання в ціль навіть в умовах активного радіоелектронного придушення. Як би росіяни не старались, проте всі засоби виявились безсилими проти цієї потужної ракети.
Once you've taken the decision to launch it, then it might be a significant amount of time before it hits its target.
Після того, як ви прийняли рішення про запуск ракети, може пройти значний проміжок часу, перш ніж вона досягне цілі, ви можете передумати, але з більшістю крилатих ракет сьогодні у вас немає такої можливості.
You might want to change your mind, but with most cruise missiles you don't have that option.
Також при її розробці було обрано спеціальні матеріали для корпусу, що знижують радіолокаційну помітність ракети. По суті, Storm Shadow розчиняється в повітрі, стаючи невидимою для радарів. Додай до цього хитру траєкторію польоту, яка постійно змінюється, і отримаємо майже невловиму мішень для систем ППО. Важливо також відзначити бойову частину ракети. Вона складається з двох основних компонентів – проникаючої бойової частини, яка пробиває навіть найміцніші укриття, і детонатора, який спрацьовує із затримкою, забезпечуючи максимальне руйнування всередині об'єкта. Це означає, що ракета може вражати не лише поверхневі цілі, а й підземні укриття та командні пункти. Загалом Storm Shadow – це справжній технологічний шедевр, який демонструє поєднання сучасних матеріалів, передових навігаційних систем і підступних траєкторій польоту. Це дозволяє обходити навіть найсучасніші системи ППО, забезпечуючи високу ефективність бойового застосування. Ми визнали необхідність розробки унітарного типу боєголовки замість бомб, яка могла б звести до мінімуму супутні збитки по цілях, які ми переслідували.
We recognized the need to develop a unitary type of warhead instead of the bomblets that could minimize the collateral damage on the targets that we were going after.
Проте важливим тут є факт не самого влучання, а цілого комплексу наслідків, які за ними йдуть. По суті, все російське керівництво знову глибоко осоромилось, лякаючи весь світ своєю зброєю. Вони вкотре зіткнулись з болючою реальністю, яка показала їх місце. Саме тому афішувати цю ганебну поразку в повітрі вони не поспішають. По-друге, варто сказати про геополітичну складову. Дозвіл на використання західної зброї по Росії проводить остаточний розподіл між західною європейською цивілізацією і Росією, тим самим окреслюючи свою позицію у масштабних конфліктах, які насуваються найближчими роками. По-третє, це можна назвати підготовкою до ударів, які будуть наноситись у майбутньому за допомогою F-16, а знищення систем протиповітряної оборони цілком вписується у ці ідеї. Наслідком рішення Британії також може стати довгоочікуваний аналогічний дозвіл з боку США, що дозволить Україні закінчити війну до виборів у США, хоча це тема для окремого відео. Окрім всього цього, варто сказати, що Росія активно переміщує літаки-носії ракет ще глибше у тил, аби убезпечити і без того небагаточисленні носії від знищення на прикордонних авіабазах. Стріляти доводиться здебільшого з Каспійського моря, так як часті випадки падіння ракет після запуску, і це найближча безпечна точка на сотні кілометрів. З появою F-16, які зможуть успішніше перехоплювати ці ракети, існує ймовірність зменшення обстрілів, проте це тема для наступних відео. На цьому все на сьогодні. Чекаю твого лайку і коментарів. Мені дуже цікаво, що ти думаєш з цього приводу. Не забувай про підписку, аби не пропустити нові відео, а також дивись інші відео на нашому каналі, присвячені повітряній техніці. До нових зустрічей!